Зараз ви бачите не просто підставку для смартфона, а штатив трипод від компанії Ulanzi модель MA88. Придбав його за приблизно 280 гривень по знижці з телеграм-каналу ZnyzhkaUA. Сподобалось, що тримач має MagLock-магніт, який дозволяє закріпити будь-який iPhone або сучасний смартфон із магнітною спинкою. Із плюсів його можна зафіксувати не тільки на столі, але й на будь-якій поверхні – двері, поручень, монітор. Спеціальне кріплення це дозволяє. Деякі відео, які ви побачите в майбутньому, вже відзняті за допомогою цього тримача. Мені все подобається, тож не забудьте поставити вподобайку та підписатись. Із ключових характеристик маємо затиск до 30 мм ширини, режим Mantis Mode для зйомки зверху або під нестандартним кутом, магніт або класичний затиск, сильний магнітний утримувач, обертається на 360 градусів, вага всього 111 грамів. Ви можете бачити, як я вставляю смартфон, повертаю на 360 градусів, змінюю режими, кріплю за стіл і на столі усе працює чітко. Стосовно відгуків, Ulanzi бренд має схвальні відгуки за доступність і гарну якість за свою ціну. Для смартфона, відео, стріму чи просто поставити і зняти, він майже ідеальний. Якщо шукаєш компактний, зручний і стильний трипод із MagSafe зчепленням, варто придивитись до Ulanzi MA88.